І знову ціла галявинка синього рясту. Його тут дуже багато. Який він ніжний та тендітний, який вражає своїми такими ніжними квітами. Дуже гарний. А ось ще біля нього притаїлася пшінка. Колись ми з неї готували зелений борщ. І поки вона не розквітне, вона дуже корисна. А ось ціла невеличка галявинка медуночки. Вже по обіді і сонечка немає, тому вона трішки скрутила свої пелюсточки. І бджілки над нею сьогодні не гудуть. Але ми прийдемо в сонячну днину, коли вона буде розквітати у всій своїй красі. А ось знову доріжка березневого первоцвіту. На жаль, не всі назви я знаю, але вони поруч, поруч, цілі галявини. Подивіться, які в них ніжні пелюстки, ніжні квіточки. Вони всі чарують своєю красою. Весняні квіти України.